Привіт, мої хороші! Давайте сьогодні зробимо такий гарненький, маленький різдвяний віночок підвісочку. З того, що було під рукою. А під рукою в мене сьогодні була така мохната проволока. Я не знаю, як вона правильно називається, але беручи декілька штучок таких проволочок, я обмотую навколо олівця, отак з'єднуючи декілька штук, в мене виходить ось така трубочка. Да? Отак я з'єднала і знову обмотала. Після чого я винімаю олівець. Так, беру іншу таку контрастну трубочку, цю мохнату проволочку. Ось. І намагаюсь розподілити гарненько. Ось так, щоб було гарно по довжині всій. І з'єдную це коло, виходить, як віночок, а контрастна ця проволочка рожева буде як бантик, да, такий зверху. Ось. І вставляю туди бічовку, щоб потім можна було підвісити цю таку підвісочку. І декорую такими пупончиками. Ви можете взяти будь-що у вас є також під рукою. Цю поробочку можна зробити і з дітьми, навіть провести гарно час родинний. Ось такий, виходить, такий гарненький віночок, прикраса у нас. Вітаю всіх з святами, підписуйтесь, дякую за перегляди, будемо творити разом.